Іван Коваленко на могилі моїй. На могилі моїй уже виросли трави і квіти, їх садили вітри, поливали веселі дощі, і мене вже нема, мені тільки лежати і тліти, і у очі мої вже коріння пустили кущі. Я не знаю, чи хтось посадив наді мною калину. Хай без серця мого кров гарячу вона узяла. Я не встиг до кінця долюбити свою Україну, я не зміг їй віддать свої муки, слова і діла. Хай калина цвіте моїм лютим невтишеним болем, нехай тугу мою наливає до вистеглих грон, бо мені вже не стать, не з заколошеним полем, не послухать вночі, як шумить і хлюпочи Дніпро. Як тяжко я жив, не зустрів ані слави, ні долі, Оминули мене, не війнули хоч стиха крильми, була праця тяжка, і наруга, і кривда в неволі, були муки, пісні, і самота між лихими людьми. Як дізнатись тепер, що немарно конав я роками, що вночі хтось не спить і доспівує горе моє. Що бандура, чиясь гірко плаче моїми словами, і в країна живе, і мужніє, росте і встає. Як дістати хоч знак тут за вічним і темним порогом? Рідна нене моя, я прилину з найдальших світів. Україна моя, мені більше не треба нічого, аби ти ще жила і ростила могутніх синів. Може, ти ще позвеш, і мене колись в пору весняну, я, почувши твій клич всім смертям вперекір, оживу, вирву корінь з очей і для щастя незнаного встану, щоб побачить тебе, незбориму і вільну й нову.